У цій відеороботі ми хочемо відмітити тих, хто однозначно заслуговує на увагу. Тих, хто невтомно веде нашу країну до перемоги. Збройні сили, ДСНС, волонтерів, бізнес, політику, а також журналістів, IT, медіапростір і всіх, хто не зупиняється і працює для того, щоб звільнити нашу Україну.
Не кажи гоп, поки не перескочиш, та як би не було, а серце втіхи хоче. Радіти, звісно, рано, далека ще дорога, але все непогано. Йдемо до перемоги. З фронту добрі вісті. Ми не стоїмо на місці. У нас тут контрнаступ і кожна новина маленьке щастя. Щастя. У нас тут контрнаступ, лікуємо країну від напасті. Це щастя. Контрнаступ, годі з ними баста. Коли звільняють місто від горе терористів, радіють наші люди, і радість їхня чиста, як прапор підіймають, бійці доповідають, чергове місто вільне, країна наша сильна. З фронту добрі вісті, гонимо рашистів. У нас тут контрнаступ і кожна новина маленьке щастя. Щастя. У нас тут контрнаступ, лікуємо країну від напасті. Це щастя. У нас тут контрнаступ і кожна новина маленьке щастя. Щастя. У нас тут контрнаступ, лікуємо країну від напасті. Це щастя. Контрнаступ, годі з ними баста.